Вітаю вас, любі підписники та глядачі мого каналу. На моєму каналі Ворожіння Таро. Сьогодні розглянемо питання наступ Білорусі на Україну у січні. Чи відбудеться цей на... наступ, чи це все тільки залякування? І якщо відбудеться, то з яких областей є найбільша небезпека? Так, чи відбудеться наступ всі на Україну у січні місяці? Чи відбудеться? Так, дивіться, по цій карті я можу сказати, що вони активно готуються на наступ. А, підтягують техніку, стягують військових. Ну, все можливо. Все можливо, що буде навіть наступ. А, давайте розглянемо, з якої області вони можуть розпочати. А ну, що мені тут випало? Так, все, все можливо. Ну, дивіться, я зразу а, зайду трошки наперед, що їхній наступ нічим хорошим не вінчається. Вони будуть подавлені нашими З С У. Так що можемо не хвилюватися. Але ж все-таки, давайте розглянемо, а, з якої області найбільш ймовірний наступ. Звідки нам ждать? Так, з нас з Білоруссю межують Волинь, Рівна, Рівненська область, Волинська, а, Житомир, Київ та Чернігів. Так, ну розпочнемо з Волині. Так, на Волині треба бути дуже-дуже уважним, так як там, а, ну, я думаю, там багато військ скупчено біля кордону з Волинською областю. Багато військ, багато, а, можливо, навіть там більше скупчено а, агресії, чим самої техніки, так як я не бачу звідти масованого наступу. Ну, на мою думку, там швидше якесь руководство їхнє скупчення, руководство керівництва їхнього. Військових там, я думаю, там не сильно багато. Швидше керівництво. Так, Рівне. Рівне, карта смерть. Смерть для наших ворогів. Ага, так, дивіться, от з Рівного, з Рівного. Я не думаю, що Рівне це є основна область, з якої йтимуть. Швидше по карті Тройки Пентаклів я б сказала, що це одна з трьох областей. Одна з трьох областей, з якої буде йти наступ.
Якщо на Волині, з Волині там тактики будуть залякувати, а, і, бо там сидить їхнє керівництво, то тут з Волині вже якусь частину в якійсь мірі буде йти. Будуть просуватися війська. Так, Житомир. Житомир. Житомиру треба бути дуже обережним. Так як і з Житомира також, зі сторони Житомира можуть просуватися війська. Але їх в Житомирі бистро, бистро поставлять на місце. Вони далеко, далеко вглиб Житомирської області не зайдуть. Можливо, навіть на кордоні. Ну, на кордоні Житомирської області, або навіть якщо вони зайдуть, то це на одну четверту території Житомирської області, не більше. Київ. Ні, Київ, я думаю, нам за Київ хвилюватися зовсім не потрібно, так як по магу Київ іде захищений, а захищений він із неба, із землі, з усіх чотирьох сторін, по воді він захищений. Ні, Київ, я не думаю, що буде небезпека на Київську область. І на Чернігів. О, Чернігів мені не сильно подобається, да. По тузу мечей там можливі і обстріли, артобстріли з, з повітря, а, і наземні бої. А, так, що тут, да? Я б сказала, що, на мою думку, найбільша небезпеку мене викликають три області. Це область Рівне, Житомир та Чернігів. От цим областям і мешканцям цих областів треба бути якомога обережнішими, не нехтувати повітряними тривогами, бути уважними і про любі групи Д Р Г, про любий наступ повідомлять відповідні служби. Ну, як нам карти випали, в самому началі, мені, коли я тасувала колоду, це все швидко прекратиться. Прекратиться ще навіть на початку їхнього наступу. Так що не хвилюємося, віримо в наших З С У, віримо в нашу перемогу. А вам всім я бажаю гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей!